Вся правда про оті ножики від одного тіктокера. Купив спеціально перевірити. п'ятсот гривень стоїть. Хліб хреново різати, бачите, ну, леза чуть-чуть тільки, отако от маленько. Ковбасу, ну хіба не знаю, якісь мисливські ковбаски там різати, бо теж широко не поріжеш. От. Він каже, що вона, типу, там для кромки спеціально різати, коли там Д С П обклеїти кромку і свіси зрізати. Ну, для хіба для чогось такого тоненького, там, як для бумаги, бачите, там, то може буде різати. А так на ковбасу, на хліб паршиві ножики. Я оставлю ссылку на нього, на цього Володимира. От, хочете купляйте, хочете не купляйте. Ну кажу, максимум для бумаги, для кромки якоїсь. Я пробував різати кромку. Там нуль п'ятдесят шість чи нуль шістдесят п'ять я не знайшов, чи нуль шістдесят, я там не, не шарю. Якусь міліметрову знайшов, то так тяжко, тяжко, але ріже все гарненько. От, ото максимум. Бо на ковбасу, на хліб то слабенько. Кому треба ще отакі от стульчики для діток, щоб сюди зайшли ножками, стали зубки чистити або на кухні, то ми от робимо такі от стульчики. І отако він складається класненько в площину, бачите? Бо ножики то хочете купляйте, хочете не купляйте. А такі от стульчики дві тисячі п'ятсот і їде в Україні в будь-яку точку.